Україна проводила останніх вболівальників Evro2012 у Києві. Саме демонтували фан-зону на Хрещатику. Чемпіонат відбувся, але його надбання лишилися. Як їх розвинути і чи надовго їх вистачить? У європейському містечку з цього приводу відбулася дискусія за участі представників країн, що вже мають такий досвід. Йдеться передусім про Південну Африку, яка у 2010 році приймала чемпіонат світу з футболу. Кажуть, ця подія змінила історію цілого континенту.
Так середмістя виглядало 1 липня.
Auguri Italia, sempre azzurri! Ale!
Без галасу, без танців. Ось так виглядає головна вулиця столиці тиждень по тому. Нині про свято футболу нагадують хіба що працівники, які демонтують металеві конструкції фан-зони. Годинник, який сповіщав про наближення євро, нині зазиває гостей до столиці. Київ потроху оговтується від футбольної першості і повертається до звичайного життя. Як підтримати імпульс, що його додав в українське життя єврочемпіонат, мізкують не лише українці, але й фахівці, що допомагали організувати футбольний турнір. Зокрема, у європейському містечку останній день роботи присвятили саме цій тематиці. Кажуть, що це питання завжди постає у більшості країн, що не входять до ЄС. Не стала винятком і Південна Африка, коли 2 роки тому приймала чемпіонат світу з футболу. 11 червня 2010 року увійшло в історію Африки як день відкриття першої футбольної світової першості на чорному континенті. Нині урядовці кажуть, лише за місяць футбольний чемпіонат зламав стереотипи щодо їхньої країни.
Звичайно, така подія – це як вечірка. Після її завершення наступного ранку така тиша панує. Але важливо такий момент використати і утримати імпульс. І це ми зробили у Південній Африці. Одним із довготривалих ефектів було те, що надто сильно підвищилося самоусвідомлення і впевненість у собі нашого народу. Звичайно, були й інші результати.
Серед таких результатів називають відкриття нових ринків, зародження волонтерського руху, продовження соціальних та екологічних проєктів. А ще зростання туризму на 5%. Для України цьогорічне євро теж історична подія. За місяць футбольної боротьби державу відвідали понад 8 мільйонів іноземців. Ба більше, фінал дивилися понад 150 мільйонів глядачів у всій Європі.
Evro2012 допомагає налагоджувати зв'язки між людьми, сприяє співпраці між ними, зокрема й на транскордонному рівні.
The most important part of sport and Euro 2012 is that it facilitates communication between different people.
Адже спорт більше ніж гра. Це серйозний і важливий інструмент, який дозволяє людям співпрацювати. А Evro2012 – велика подія, яка також надає багато інших переваг, адже допомагає пролити світло на Україну у всьому світі.
So it has a positive effect. It allows people to work more closely together and it allows them to communicate and get.
Щойно пролунав свисток арбітра, гра продовжується на економічній арені. Фахівці мають підрахувати отримані прибутки. Уже зрозуміло, що у виграші продавці пива, хот-догів, таксисти, авіа та залізничний транспорт. Проте найбільший куш, який зірвала Україна, це іміджевий, кажуть іноземні експерти.
Проведення такого заходу – можливість для прориву щодо міжнародного розвитку.
Оскільки завжди дуже багато нових контактів як на політичному рівні, так і на рівні громадських організацій. Спорт може також використовуватись і для навчання молоді, її адаптації до, так би мовити, правил суспільства.
Іноземці вірять, Evro2012 може змінити Україну, адже під час підготовки до чемпіонату та проведення футбольної першості була побудована платформа для комунікації та налагодження міжнародних зв'язків.
Ми можемо сказати, що завдяки цьому турніру ми розбудили Україну як сплячу красуню, і зараз наше завдання зберегти її, щоб вона не лягла спати, а й надалі залишалася привабливою, щоб усі нею милувалися.
І додають спадок єврочемпіонату і сучасна інфраструктура, яка слугуватиме у майбутньому. Наприклад, якщо держава і надалі підтримуватиме туристичну галузь, то вже за 2 роки Україна стане європейською туристичною державою. Прогнозують, кількість туристів може зрости аж до 5 мільйонів.
Україна проводила останніх вболівальників Evro2012 у Києві. Саме демонтували фан-зону на Хрещатику. Чемпіонат відбувся, але його надбання лишилися. Як їх розвинути і чи надовго їх вистачить? У європейському містечку з цього приводу відбулася дискусія за участі представників країн, що вже мають такий досвід. Йдеться передусім про Південну Африку, яка у 2010 році приймала чемпіонат світу з футболу. Кажуть, ця подія змінила історію цілого континенту.
Так середмістя виглядало 1 липня.
Auguri Italia, sempre azzurri! Ale!
Без галасу, без танців. Ось так виглядає головна вулиця столиці тиждень по тому. Нині про свято футболу нагадують хіба що працівники, які демонтують металеві конструкції фан-зони. Годинник, який сповіщав про наближення євро, нині зазиває гостей до столиці. Київ потроху оговтується від футбольної першості і повертається до звичайного життя. Як підтримати імпульс, що його додав в українське життя єврочемпіонат, міскують не лише українці, але й фахівці, що допомагали організувати футбольний турнір. Зокрема, у європейському містечку останній день роботи присвятили саме цій тематиці. Кажуть, що це питання завжди постає у більшості країн, що не входять до ЄС. Не стала винятком і Південна Африка, коли 2 роки тому приймала чемпіонат світу з футболу. 11 червня 2010 року увійшло в історію Африки як день відкриття першої футбольної світової першості на чорному континенті. Нині урядовці кажуть, лише за місяць футбольний чемпіонат зламав стереотипи щодо їхньої країни.
Звичайно, така подія – це як вечірка. Після її завершення наступного ранку така тиша панує. Але важливо такий момент використати і утримати імпульс. І це ми зробили у Південній Африці. Одним із довготривалих ефектів було те, що надто сильно підвищилося самоусвідомлення і впевненість у собі нашого народу.
Звичайно, були й інші результати.
Серед таких результатів називають відкриття нових ринків, зародження волонтерського руху, продовження соціальних та екологічних проєктів. А ще зростання туризму на 5%. Для України цьогорічне євро теж історична подія. За місяць футбольної боротьби державу відвідали понад 8 мільйонів іноземців. Ба більше, фінал дивилися понад 150 мільйонів глядачів у всій Європі.
Evro2012 допомагає налагоджувати зв'язки між людьми, сприяє співпраці між ними, зокрема й на транскордонному рівні. Адже спорт більше ніж гра. Це серйозний і важливий інструмент, який дозволяє людям співпрацювати. А Evro2012 – велика подія, яка також надає багато інших переваг, адже допомагає пролити світло на Україну у всьому світі.
Щойно пролунав свисток арбітра, гра продовжується на економічній арені. Фахівці мають підрахувати отримані прибутки. Уже зрозуміло, що у виграші продавці пива, хот-догів, таксисти, авіа та залізничний транспорт. Проте найбільший куш, який зірвала Україна, це іміджевий, кажуть іноземні експерти.
Проведення такого заходу – можливість для прориву щодо міжнародного розвитку, оскільки завжди дуже багато нових контактів як на політичному рівні, так і на рівні громадських організацій. Спорт може також використовуватись і для навчання молоді, її адаптації до, так би мовити, правил суспільства.
Іноземці вірять, Evro-2012 може змінити Україну, адже під час підготовки до чемпіонату та проведення футбольної першості була побудована платформа для комунікації та налагодження міжнародних зв'язків.
Ми можемо сказати, що завдяки цьому турніру ми розбудили Україну як сплячу красуню, і зараз наше завдання зберегти її, щоб вона не лягла спати, а й надалі залишалася привабливою, щоб усі нею милувалися.
І додають спадок єврочемпіонату і сучасна інфраструктура, яка слугуватиме у майбутньому. Наприклад, якщо держава і надалі підтримуватиме туристичну галузь, то вже за 2 роки Україна стане європейською туристичною державою. Прогнозують, кількість туристів може зрости аж до 5 мільйонів.